Іванові Юрійовичу Костіву, який з нами співпрацює вже декілька років поспіль, і також з нагоди його сімдесятип'ятиріччя від дня народження, яке він відзначав у цьому році.
Дійсно, напевно, ви найбільше за всіх нас, напевно, не то, що за всіх нас в громаді, взагалі в цілій Україні, в цілому світі, знаєте по проблеми нашої Калуської територіальної громади в галузі екології. І ми нашої громади хочемо вам все ж таки подякувати за вашу роботу, почесну грамоту і як вручити золотий значок.
Дякую, дякую.
Все. За ваші заслуги перед громадою.
Дякую. Я думаю, що найближчим часом ми вас здивуємо новими отакими несподіваними результатами. Але я згодився взяти участь у тому, що все-таки показати громадськості, чому от взяти шістдесят сьомий рік, така ейфорія, і скінчилося за тридцять-тридцять п'ять років руїною, які причини, хто в цьому винен, де були допущені помилки. І сьогодні, сьогодні дуже активно працюють наші опоненти, йде така досить напружена, напружене протистояння, які говорять, що нічого не треба робити, тут достатньо зробити курортну зону, будуть приїздити відпочивальники, ну, чуть не друге мертве море буде, ми будемо на основі на цьому жити. Також є, досить, вони досить активні, мені з ними доводилося зустрічатися, стикатися навіть в Академії наук України. Ще зверну увагу вашу на такий факт, що не дивлячись на те, що Прикарпаття багате такими ресурсами, тут єдині поклади калійних солей в Україні. І таких солей у світовій прав-, в світовому обсязі десь десять процентів. Це є сировина для випуску безхлорних сульфатних калійних добрив, калійно-магнієвих добрив. І от зараз це все закинути, зробити курортну зону, це буде, по-перше, курортна зона ніяка не вийде. А по-друге, тут може бути досить такий, ну, тип, промисел, виробництво продукції. І щоб наші люди не їздили по закордонах на заробітки, а могли працювати тут, створити тут робочі місця, щоб місто не перетворювалося в місто пенсіонерів. Калуський калійний комбінат, цех, дослідно-експериментальний цех сульфату калію.
Його пустили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, у вересні запустили частину. І цей цех переробляв сировину рудника Калуш і збирали дані для спорудження величезного комплексу хімфабрик. Ну тут, якщо було десь тут три тисячі тонн сульфату калію потужність, то той хімічний хімфабрика сто разів потужніша. Працювали на цей цех, на комбінат був покладений план, ну, дослідно-експериментальний цех, він би мав бути трошки якісь пільги для ем, виконання плану. І вже тоді люди бачили, відгукувалися, що є сировина добра, є недобра. От добра сировина, це можна виконати план, а якщо там трошки якась не така, а сировину використовували із рудника Калуш і із Кропивника. Десь після війни зразу сюди приїхали із Петербурга маркшейдери. Проводили вимірювання. Такі вимірювання проводилися і за Польщі, але ці матеріали невідомо де, їх, напевне, німці вивезли і вони десь пропали. Так от, із буквально сорок п'ятого року, сорок шостого проводилися вимірювання. І оця Ленінградська школа маркшейдерів, вона, їхні розробки базувалися на законах гірничої механіки. Вони аналізували породи внутрішні, камери, габарити, розміри, самі породи, механічні властивості, міцності. Є методика, і вони могли прогнозувати на десять, п'ятнадцять, тридцять років наперед, яка буде поведінка. Замірювання поверхні. Тоді кожного року вони сюди приїздили, потім вже наших стали залучати, потім наші вже самі замірювали, із калійного заводу маркшейдерська група проводила зйомки, а ці робили обробку. Тим більше, якщо заповнені розсолами пустоти, це такі. І кожного року, коли проводили дослідження, співставляли, як виконуються ці результати, відтворюються, що вони прогнозували, вносили корективи. І ця маркшейдерська школа, керівник був доктор наук, Мер... Зараз згадаю, вона була краща у світі, вона була краща, як німецька. От ми коли були на конференції другого жовтня, у жовтні минулого року, то у матеріалах конференції були Таке повідомлення, що десь у шахті в Німеччині останнім часом стався прорив земної поверхні глибиною один кілометр. До камери, там висипалося в камері, от пустота, один кілометр. Якщо би там наверху була хата або що, от, оці е, ленінградські маркшейдери могли це пропонувати. Ми е, ці роботи виконували до дві тисячі дев'ятого року. І от е, першими нас так би відсторонили у Стебнику, бо наші і там робили дослідження. Значить, як у Стебнику робили? От дивляться гірничі виробітки в пустотах. Внизу камера де є, звідти під сорок п'ять градусів до поверхні, і от там є небезпечна зона. Ну, от тих камер є, хто знає скільки. І от цікаво стався провал, вони вже себе позиціонують, от ми прогнозували, що там буде провал. Ну то так, але там, якби не текла вода, не було би провалу. Тому оцю практику Ленінградської школи обов'язково треба було тут використати, бо самі вимірювання, вони не дають ніякого результату, невідомо, там немає критеріїв небезпеки, небезпечно чи небезпечно. Бо так відселяти всіх, ну коли велися розробки гірничі, то не думали, ніхто не думав, що треба буде відселяти повністю житловий фонд. Ну, як на мене, відселити, ну, не більше десять-двадцять процентів житлового фонду, решта витримає свій фізичний знос, і вже люди будуть будуватися на безпечних ділянках. Так що тут таке питання, треба цей досвід не відкидати його, а використати.
Так, а чим можна заповнювати ці пустоти?
Практика довоєнна показує, як поляки робили камеру відроблену, заповнювали будівельними відходами, золою ТЕЦ, всякими так і закладали, і потім ще вмудрялися міжкамерні оці пустоти розробляти, тому що ці породи каїніт це є дуже цінна, дорога порода, і досягали ступеня видобутку з надр сімдесят процентів.